В Державній митній службі було запроваджено роботу гарячої лінії. Можу сказати, що за короткий період, ми говоримо про 13 робочих днів, це включно з вихідними, опрацьовано близько 100 звернень. В принципі, на всі звернення даються вичерпні відповіді і складні питання вони є на контролі керівництва митної служби. Також ми розуміємо, що нам від тих заходів, які вживаються, потрібен зворотній зв'язок від бізнесу. Ми дуже активно взялися за організацію і проведення зустрічей з компаніями великого бізнесу, з підприємцями, митними брокерами тощо. Всього ми провели близько 20 зустрічей і можу сказати, що дуже було приємно чути від багатьох компаній, що декілька років такі зустрічі взагалі не відбувалися. Тобто це буде системна робота, завдання не зустрітися просто так, а завдання полягає в тому, щоб зрозуміти, що вимагає суспільство, що саме ми можемо зробити для прискорення митного контролю, які кроки вони чекають від Митної служби України. Також ми розуміємо, що сьогодні дуже багато нарікань було на роботу Південної митниці, тому було створено, направлено комісію в зону діяльності Південної митниці. Працювала група, яка пройшла всі процедури митного контролю по трьом портам. На виході були зустрічі з бізнес-спільнотою, особами, які працюють в портах, це і логістики, це експедитори, це митні брокери, це адміністрація порту тощо. В принципі, ми напрацювали пакет рішень, які ми маємо втілити найближчим часом. Він, на жаль, стосується більш глобальних питань, тобто нам треба розглянути можливість приведення в єдине ціле законодавства постанов Кабміну, тому що різноманітні законодавчі акти і підзаконні акти, вони виходили в різні часи і дещо були неузгоджені між собою. Це перше. І, в принципі, такий дієвий крок, який був зроблений з боку керівництва митної служби, ми скасували обов'язкове зваження товарів, тобто зваження товарів має відбуватися виключно при спрацюванні системи аналізу ризиків. Тобто це людські фактори, які виключаються, ну і за рахунок цього ми, і за рахунок інших кроків, які ми будемо робити найближчим часом, ми будемо зменшувати корупційну складову у діях посадових осіб митних органів.